Добрий день. Однією з головних тем залишається можливість військової ескалації на україно-білоруському кордоні. Нагадаю, днями очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов заявив про те, що можлива ескалація військової напруги на півночі. Відповідно, українські ЗМІ, світові ЗМІ прив'язали можливість ескалації напруги безпосередньо на україно-білоруському кордоні. Ба більше того, цю ситуацію щодо можливого російського наступу з півночі змушений був коментувати і президент України Володимир Зеленський. Останній, зокрема, заявив про те, що після заяв Буданова він мав телефонну розмову з очільником Головного управління розвідки Міністерства оборони, де, власне, і було пояснено бачення ситуації з боку Головного управління розвідки Міністерства, спираючись, відповідно, на оперативні дані щодо ситуації, яка складається безпосередньо на кордонах України з Російською Федерацією. Причому основний аспект у цій заяві робився на тому, що мовилося не про україно-білоруський кордон, а відповідно північ – це і території Харківської, Сумської, Чернігівських областей тощо. Тому давайте більш детально розглянемо цю ситуацію щодо можливості військової ескалації на півночі нашої країни. Тут варто заявити про те, що за інформацією того ж Головного управління розвідки Міністерства оборони України, наразі зафіксована передислокація особового складу окупаційних військ в поблизу україно-російського кордону, а саме на Сумському напрямку. За інформацією з відкритих джерел, наразі на Сумському напрямку зафіксована концентрація російських військ від 10 до 12 тисяч. З одного боку, говорити про те, що це контингент вторгнення, немає жодних підстав. Погодьтеся, цієї кількості недостатньо для проведення широкомасштабного наступу вглиб української території. Я нагадаю, відстань від російсько-українського кордону до Сум приблизно 30 кілометрів. Але менше з тим, давайте і говорити про те, що наразі не лютий 22-го року, відповідно, Сили оборони України провели певні заходи, щоб унеможливити повторення подібної ситуації. В чому полягає задум росіян? Концентрація підрозділів російської армії і формування угрупування у кількості до 12 тисяч достатньо для проведення локального характеру операцій. Щось на кшталт Харківської операції, себто боїв при кордоні, коли максимальне просування вглиб української території сягає 8-10 кілометрів. Але цього достатньо для того, щоб відповідно створити нову зону напруги І головне – розтягнути лінію фронту за рахунок нових ділянок і відволікти оперативні резерви Збройних сил України. У цьому, напевно, і полягає основний задум російських окупаційних військ. Росія досі використовує тактику так званих тисячу порізів, основна мета якої якраз розтягування зусиль Збройних сил України, розтягування лінії фронту і, головне, неможливість задіяння оперативних резервів Генштаба Збройних сил України на основному напрямку наступу російських окупантів, а це на сьогодні Донецький напрямок. Давайте і говорити про те, що наразі Сумський напрямок характеризується різкою активізацією діяльності як розвідувально-диверсійних груп, так і відповідно провокацій російських окупантів щодо нанесення ударів по прикордонних селах. Мовиться і про нанесення удару засобами ураження, це ствольна артилерія, реактивна артилерія, відповідно працюють FPV-дрони. Тобто таким чином створюється постійний і психологічний, і військовий тиск на цивільне населення, і відповідно вояків Збройних сил України з метою показати можливі подальші сценарії розвитку подій. До речі, у своїй заяві Буданов чітко говорить про те, що я не буду називати ділянки можливої активізації російських військ, щоб відповідно не створювати додаткові напруги в українському суспільстві. Але те, що наразі відбувається, українське розвідтовариство відслідковує інформацію щодо переміщення російських військ поблизу кордонів з Україною і, відповідно, створюються всі передумови для нейтралізації можливих сценаріїв. Ще раз підкреслю, на прикладі того ж харківського наступу. Наразі бої тривають максимум на відстані 8-10 кілометрів від лінії державного кордону. Крім того, якщо ми вже говоримо про харківський напрямок, варто говорити про те, що Головне управління розвідки Міністерства оборони заздалегідь повідомило про плани російських окупантів щодо наступу на цій ділянці фронту. Відповідно, було нанесено превентивне вогневе ураження по місцях оперативного розгортання підрозділів окупаційної армії, працювала ствольна артилерія, реактивна плюс безпілотники. Тому, повертаючись до попередніх передач, у мене багато запитань щодо, власне, претензій з боку ДБР до керівництва Сил оборони України, зокрема керівництва 125-ї бригади, це мовиться про харківський напрямок. Але це окрема тема розмови. По харківському напрямку загалом ситуація, якщо ми вже аналізуємо всю протяжність російсько-українського кордону.
Ситуація в Вовчанську говорить про те, що тактична ініціатива перейшла на бік Сил оборони України. Звільнено низку кварталів міста Вовчанськ. Наразі можемо говорити про те, що подальшого просування російських окупантів як в Вовчанську, так і відповідно Липцях немає. Крім того, є певні тактичні успіхи Сил оборони України в районі Глибоке. Ну і відповідно деокупований населений пункт Сотницький Козачок. Це свідчить про те, що Сили оборони України мають тактичну ініціативу на цьому напрямку, і це дозволило говорити про стабілізацію ситуації. Крім того, після початку наступу російських військ на Харківському відтинку кількість втрат російської окупаційної армії, за оцінками як української, так і західних розвідок, зросла на 40%. Якщо до останнього часу, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, кількість втрат російських окупантів добова мається на увазі, була на рівні 800-900 осіб, то відповідно після початку Харківської операції ця кількість сягає 1200-1300. Варто говорити про те, що саме активізація боїв на Харківському напрямку привела до збільшення чисельності втрат російської окупаційної армії. Показовим є приклад публікації в російських же пабліках повідомлень російських військовослужбовців про те, що на ході наступу на Харківському напрямку, зокрема повідомляється про Вовчанськ, втрати російських окупантів, ну там від роти залишається 4-10 осіб. Причому, ще раз підкреслю, це відеозвернення самих російських окупантів. Наразі використовується тактика ударів по логістичній складовій російських військ, що унеможливлює підвезення БК, продовольства, води тощо. А це, відповідно, створює певний морально-психологічний клімат серед окупаційних військ і, головне, унеможливлює подальше просування російських окупантів. На цьому напрямку варто відзначити, що в якості штурмових підрозділів окупаційних військ використовуються підрозділи, відповідно, Міністерства внутрішніх справ, це, зокрема, Самарський СОБР Плюс. На цьому напрямку зафіксована наявність підрозділів Сил спеціальних операцій. Ці факти свідчать про те, що у російської армії є серйозні проблеми саме з боєздатними підрозділами, які здатні вести активний характер бойових дій в умовах міської забудови. До речі, варто зауважити, що в умовах міської забудови Сили оборони України і Головне управління розвідки Міністерства оборони змогли нав'язати характер активних боїв в місті Вовчанськ. Це стало можливим завдяки передислокації на цей напрямок батальйонів Головного управління розвідки Міністерства оборони, відповідно підрозділів морської піхоти, що, власне, і привело до чисельних втрат в живій силі і техніці окупаційних військ. Це по Харківському напрямку. Тепер по білоруському напрямку. Північ. Закінчуємо огляд. Наразі на території Республіки Білорусь, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, не зафіксовано розгортання контингенту вторгнення російських окупаційних військ. Тобто не йдеться про передислокацію підрозділів окупаційних військ, оперативне розгортання, формування відповідно польових складів з БК і головне розгортання польових госпіталів, що би свідчило про безпосередній намір російських окупантів до активізації бойових дій на цьому напрямку. Загроза, яка йде з території Республіки Білорусь для української сторони, це використання збройними силами країни-окупанта інфраструктурних об'єктів Збройних сил Республіки Білорусь. В першу чергу аеродроми, три аеродроми. Відповідно, що з території Республіки Білорусь російські окупанти будуть провокувати <clears throat> подальше ескалацію напруженості в моменті пусків БПЛА типу «Шахед» і інших для нанесення удару по об'єктах критичної енергетичної інфраструктури України. Крім того, варто зауважити, що останні події на території Республіки Білорусь, а саме проведення спільних білорусько-китайських навчань, поламали плани Російської Федерації щодо ескалації напруги на україно-білоруському кордоні. Причому примітно, що самі росіяни визнають той факт, що подібний характер подій з боку і білоруської сторони, і китайської значною мірою поламав оперативні задуми Генштабу країни-окупанта. Тобто наміри були знов-таки на ескалацію напруги на україно-білоруському кордоні і передислокації на цей напрямок додаткових оперативних резервів Генштаба Збройних сил України. Нагадаю, протяжність україно-білоруського кордону 1000 кілометрів. За інформацією з відкритих джерел, які наводять і західні пабліки, і, відповідно, українські ЗМІ, на цьому напрямку зосереджено, за різними оцінками, до 150 тисяч особового складу Збройних сил України.
Крім того, варто відзначити, що характером ескалації напруги на україно-білоруському кордоні росіяни намагалися досягнути ще однієї мети. Ви пам'ятаєте, свого часу французький президент заявив про те, що військовослужбовці його країни можуть бути задіяні безпосередньо в охороні україно-білоруського кордону. Тобто, знов-таки, з метою вивільнення оперативних резервів Збройних сил України, які можуть бути задіяні на основних напрямках російського наступу. І от, відповідно, щоб не допустити подібного сценарію, Російська Федерація йде на ескалацію напруги. Те, що ми з вами спостерігали. А це і заяви самопроголошеного президента Республіки Білорусь, і відповідна заяви російської сторони щодо різкої активізації протистояння на україно-білоруському кордоні. Але, як бачимо, останні події засвідчили прямо протилежне. Менше з тим, підсумовуючи, зауважу, що північний напрямок залишається в пріоритеті у російських окупантів в моменті можливої активізації бойових дій на російсько-українському кордоні. Не випадково після подібних планів Російської Федерації прозвучали заяви наших західних партнерів про те, що Сили оборони України можуть використовувати західні озброєння для ударів по території Російської Федерації не тільки на Харківському, але й відповідно на інших напрямках, де Російська Федерація спробує ескалувати напругу у відповідно прикордонних районах. Тобто, таким чином ми можемо говорити про те, що і країни Заходу чітко дають зрозуміти Російській Федерації, що її плани щодо можливої ескалації напруги на Сумському, Чернігівському напрямках тощо знайдуть адекватну відповідь не тільки з боку Сил оборони України, але й відповідно стратегічних партнерів. А ми з вами довіряємо Силам оборони України і тримаємо стрій. Все буде Україна! Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Разом до перемоги.